Так, швидка інструкція, як зробити укорінювач своїми руками вдома. Оце вже, бачите, все підготувала і пальці сині. Значить, беремо індол тримасляну кислоту. Вона продається на промі. п'ять грам мені обійшлися в п'ятсот гривень, ну і плюс доставка. Нам на двісті мілілітрів укорінювача по типу Клонекс знадобиться нуль тридцять три грами. Це дуже-дуже мало. Тобто, якщо брати п'ять грам перевести в літри готового укорінювача, це буде десь півтори літри. Економненько. Значить, беремо нуль тридцять три грама, додаємо спирт, любий, чистий, хороший, крепкий, щоб не вивітрився, тому що дуже ця штука не любить розтворятися. Перемішуємо добре, щоб не було комочків, гарно розмішали. Це вже у нас вийшло десять мілілітрів рідини. Потім додаємо сто дев'яносто мілілітрів дистилірованої води. Також добре розмішуємо. І по рецепту потрібно додати нуль цілих дві десятих кубика вітаміни, вітаміна бе один. Я, в мене немає, закінчився, і якось, в общем, я про нього зовсім і забула, тому я буду додавати чіктонік, це також вітаміни групи Б, і тут ще є амінокислоти по типу радіформа. Добавили, розмішали і потім додаємо клей. Клей, це важливо, повинен бути на основі крохмалю з добавкою антигрибкових елементів, препаратів. Значить, додаємо таку густоту, робимо, як вам потрібно. Добавили ложку, наприклад, там столову, розмішали, воно постояло десять хвилиночок, подивилися. Якщо рідкувати, додали ще трошки. Але краще не борщіть, бо потім вам потрібно буде додавати воду, а це вже ви будете міняти концентрацію. Ось я вже зробила, він, видно, що він ліється. І зараз я буду додавати ось метиленовий синій. Він продається теж десь в аптеках. Треба додати пару капельок, ну я зараз точно сто відсотків не ляпну більше. Ляп, ну, звісно же. Бачите? Я розмішаю, потім буде красивий такий синенький колір. Все. Цю штуку, вона дуже гарна, мені дуже подобається. Я перестала купляти грондіси. Я проводила експеримент, просто його не знімала. Робила вкорінення в чистому грондісі. Потім робила по рецепту, як написано в інтернеті, де індол тримасляної кислоти було не нуль тридцять три, як я роблю, а нуль шістдесят шість. Але це багато для хризантеми виявилося. Те, що я розвела в половину нуль тридцять три грама на двісті мілілітрів води, мені сподобалось краще, як вкорінюється. Бачите, як, як студент. Тож, кому цікаво, пробуйте.
Мені результат, наприклад, дуже подобається. Дуже економно, по-перше. Єдине, що мінус, дуже погано переносить ультрафіолет. Потрібно хранити в холодильнику, але це стосується любого вкорінювача. Тобто, якщо вже ви насипали порошочок, там вкорінюєте, його потрібно, не можна залишати там на вулиці, його треба захова-, замотати, засипати або використати, тому що індол тримасляна кислота, вона розрушається. Все, цього, ну, хватить прям надовго мені. Якщо я, я рецепт при, прикріплю в описі, і якщо будуть якісь питання, то задавайте. Ну, здає, ну, мені здається, що тут все дуже просто. Я тут більше знімала раз, хотіла зняти вам хороше таке довге відео, але просто і світла нормального немає, ні сонця. Ну, в общем, не воно. Кому потрібно, той візьме для себе щось корисне.